Подивіться, яка краса в нас є в наявності. Це тример. Тример з підставкою. До речі, підставка виконує роль док-станції і може підзаряджати пристрій. Зараз я вам все покажу. Ось тут йде вхід зарядки. Тут у нас вхід на кабель. І це цікаво, якщо це навіть в ванній кімнаті, у вас є можливість під'єднати мережу, це дуже класно, він завжди буде підзаряджений. Для роботи в салоні класний варіант. Плюс, якщо навіть у вас немає зарядки, можна просто в ванній кімнаті ось так його класно зберігати. Мені дуже, до речі, подобається підставка. Бачите, вона тут майже як її не видно, іначе як в повітрі тример, ось якщо так поставити, тому що спинка тут прозора, і це дуже естетично виглядає. Плюс сам пристрій водонепроникний. І, до речі, цей тример з насадкою 3, 6, 9. Тут є насадка до 9 мм. Ось, будь ласка, є підсвітка. Дисплей показує рівень заряду акумулятора, дві швидкості роботи. Ось, також можна промивати. Ззаді на спинці ось тут іде прорезинена частина для того, щоб тример не сковзив в руках. Тому підходить для гоління під нуль, підходить для стрижки бороди. 3, 6, 9, 3 насадки в комплекті, кабель USB, зарядка з підстав у вигляді підставки. Ціна 750 гривень, гарантія рік. Це в нас бренд Kemei, хороше фабричне виробництво, 6038. Відправляємо швидко, вчасно, тому, будь ласка, звертайтесь.